Вітаю вас, шановні друзі. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде геополітика в такому історичному контексті. А чому, власне кажучи, на тому чи іншому континенті домінували великі або велика кількість маленьких держав, от якщо взяти, скажімо, азійський континент, європейський континент. От, цікаві такі моменти. І геополітика відстежує ці речі через історію питання. Ну, наприклад, дивіться, Ніл Фергюсон, є такий дослідник, який написав книжку «Цивілізація. Як Захід став успішним». От, він в своїй книзі пише, що в Європі 14 століття нараховувалося близько 1000 міст держав. Уявіть собі, 1000 міст держав. Через 200 років їхня кількість скоротилась наполовину. Чому так? От, і він через географічний такий контекст, через політичну географію говорить, що на відміну від Китаю, там є три основних річки: Хуанхе, Янцзи і Сідзян. От, дві третини території Китаю, до речі, це теж гори, ліси і так далі. А от вздовж річок, значить, не могло бути великої кількості держав. Все-таки була така можливість там, де були долини. От, і тому китайська держава, безумовно, вона за кілька тисяч років функціонування китайської державності, вона розпадалася, значить, об'єднувалася і так далі. От, найбільше об'єднання – це жовтий імператор Хуанцзи. Значить, зробив він тоді і канали будував, значить, і одну монету зробив, от, і велику китайську стіну почав будувати. От, ну, пішла така от централізація. От, але якщо в цілому взяти, скажімо, 3000 років китайської державності, от, то приблизно половину Китай був дезінтегрований і поділений на середні держави. Дуже маленьких не було, тому що вони там просто не виживали. А в Європі виживали, шановні друзі. От, і в Європі велика кількість річок і гірських, значить, перевалів, які, ну, власне кажучи, об'єктивно створювали умови для існування невеликих держав. І навіть монголо-татарське військо Чингісхана, його, значить, наступника Тимура, до Європи доходили десь до Відня і так далі. Далі вони не йшли, тому що дуже складно було просуватися. Ну, так от вважає Ніл Фергюсон. От, а в цілому він підрахував, значить, цікавий такий дослідник взагалі, він підрахував, що війни – це був спосіб існування людської цивілізації, скажімо, в ті часи. От, ну, якщо взяти з 1500 до 1800 рік, за 300 років За 300 років Іспанія перебувала у стані війни з іноземними ворогами від 81% часу. Уявіть собі, ми говорили про Іспанську імперію, там у нас окрема розмова є. Постійно воювали. Англія 53% часу, Франція 52%. Ну, приблизно так. Тобто половина часу із тих 300 років, 150 років Англія і Франція воювали або між собою, або там з іншими. От, ну і ясно, що війни, вони не сприяють розвитку цивілізації як такої, вони сприяють розвитку військовим технологіям, комунікаціям певною мірою. От, тут вам і на морі, і на суші, які гармати, яка зброя, який захист. От, але в цілому, якщо ми проаналізуємо цю ситуацію, от, то геополітичні розклади, безумовно, вони є дуже важливі в даному контексті. От, і ми бачимо, і традиційно Європа так і залишилася, значить, ну, необ'єднаною. Навіть оцей Європейський Союз, то це конфедерація, по суті. Якщо за політологічними канонами є унітарна, федеративна і конфедеративна форма державності, так оце конфедерація, тому що, незважаючи на те, що вони ЄС, але все одно є Німеччина, є Франція, є Іспанія, там Португалія, Польща, інші країни, Україна туди прагне потрапити. От, і ці моменти, безумовно, є важливі. В принципі, Європейський Союз із своєю конфедеративною структурою організаційно-політичною, от, нагадує Священну Римську імперію германської нації. А перед тим існувала Священна Римська імперія, просто без германської нації. От, і там от така приблизна кількість держав, державок, князівств і існувала. От така от політична роздрібненість існувала, і вона, безумовно, впливала на геополітичний розвиток Європи як такої. І в цілому, якщо ми говоримо, чому Європа рвонула так от і випередила Азію, от, а тому що Китайська імперія, вона ж піднебесна, вони називали себе серединна держава, так? От, то вони не дуже займалися колоніями, тому що у них достатньо велика була внутрішня, значить, база. От, але це певною мірою на певному історичному етапі почало гальмувати. Аналогічно Японія, яка, значить, Теж на певний період законсервувалося. Це в часи сьогунату Токугава. 1640 рік було прийнято рішення законсервувати, і всі зв'язки з зовнішнім світом були заборонені. Ну, безумовно, якщо десь якісь нові технології там в інших країнах, в Європі, там в Америці, ну, Америка тоді колонія була, ще по суті, от, відбувалися, то раз зв'язків нема, то внутрішній оцей от ринок і технологій, і внутрішня економіка рано чи пізно приходять до застою. В Китаї аналогічно. В Китаї аналогічно, і коли вже наприкінці існування Китайської імперії в 19 столітті Китай, величезна держава, і припливали невеличкі експедиції військові, там британські, португальські, іспанські от, кораблі, вони мали кращу зброю, гармати, от, і дуже невеликою кількістю людей захоплювали територію, той же Тайвань, Макао, значить, Тайвань – це британська була колонія, Макао – це португальська колонія. Скільки той Португалія, якщо порівняти по населенню, по всьому, от, бачите, що проблема. От, і політичний курс Китаю і Японії на відмову від зовнішньої торгівлі, от, означав, що зі збільшенням населення зменшувалися доходи. Населення росло, доходи зменшувалися, знижувалася якість харчування, це впливало на зріст людей. Ну, скажімо, от в 18 столітті середній зріст британця був 170 сантиметрів, так? От, а японці, які жили на монотонному споживанні рисових, 95% переважно, от, 158 сантиметрів. Тобто вони були просто і слабші в даному плані. От, це питання і алкоголю, до речі, і наркотиків. Англійцям повезло, вони довгий час <laughs> вживали алкоголь, от, але потім тверезіли, значить, через американський тютюн, арабську каву і китайський чай. От. Натомість, коли опіум був завезений до Китаю, і ми знаємо ці дві опіумних війни між Китаєм і Великою Британією, от, то вони їх посадили на опіум. От. І, власне кажучи, ослаблені, ну, фізіологічні організми китайців були дуже вразливі до цього. От. Це теж отакі от моменти цивілізаційні, шановні друзі. От. Ну, в будь-якому випадку, коли ми говоримо про те, що міжнародна торгівля, коли ми говоримо про те, що захоплення колоній, воно підняло європейські держави, європейські імперії на більш високий рівень розвитку, тому що вони просто грабували. Грабували Індію, грабували Латинську Америку, грабували Китай там на останніх етапах його розвитку імператорського. От, і таким чином Африку, безумовно, грабували. От, і работоргівля, до речі, чорними рабами займала перше місце. Ну, щоб ми не думали, що це тільки десь там в Африці, тому що ті самі варяги, і той шлях із варяг в греки, от, на першому місці йшла торгівля рабами, а потім пушніна і зерно. <laughs> З тих от часів. Ну, зерно і пушніна це ще зі скіфських часів, а варяги запровадили, значить, торгівлю рабами, це вони ганяли, значить, із півночі на території сучасної Росії, брали рабів і ганяли їх, а туди аж в Кафу, тобто це Феодосія, на продаж. А далі воно йшло на неневільничі ринки вже Османської імперії і так далі. Тобто ось такі от варіанти. Але, в принципі, коли торгівля колоніальна відбувалася в 19 столітті, то чому вони шукали Індію? Оці от англійські кораблі, іспанські, там, голландські кораблі. Голландія входила ж свого часу до складу Іспанської імперії, тому от Іспанська імперія часів Карла V, от, це початок 15 століття до середини, початок 16 століття і до середини 16 століття, от Карл V там 40 років правив, от, то якраз в цей час прянощі, мигдаль, значить, перець, ну, потім чай додався китайський і так далі, кава. От, оце було предметом торгівлі. А якщо ми говоримо про Китайську імперію, то великий шовковий шлях. Чому він так називається шовковий шлях? Тому що китайці торгували переважно шовком. І його було легко перевозити, тому що він легенький, а цінувався в Європі, значить, дорожче за золото. От, ось такі от геополітичні і торгівельно-економічні аспекти існування між крупними державами, колоніями. І ми бачимо, що якраз епоха розвитку капіталізму, 18-19 століття, переважно капіталістичні країни, ну, феодально-капіталістичні на перших етапах, от, завойовували імперію завдяки технологіям, завдяки транспортним комунікаціям, от, і завдяки грабуванням колоній, і, безумовно, завдяки успішній і дуже прибутковій торгівлі. Ось такі от аспекти ми всі маємо з вами брати до уваги, коли аналізуємо політичну географію не просто абстрактну, от є країна, карти там і так далі, а от з точки зору економіки, з точки зору розвитку технологій, промисловості, комунікацій. От, тобто всі оці моменти геополітики, вони мають, безумовно, бути проаналізовані з системної точки зору. От, і окремі оці от аспекти, про які я вам доповів, вони суттєво впливали на певних історичних етапах на розвиток вказаних держав.